З другого вересня розпочинає новий навчальний рік університет третього віку при територіальному центрі соціального обслуговування. Слухачами університету можуть стати люди старшого віку, а також особи з інвалідністю, які досягли вісімнадцяти років.
Навчання у нас тут проходить безоплатно. В університеті діє п'ять факультетів, зокрема краєзнавчий, літературно-мистецький, факультет основ здорового способу життя, факультет екологічного садівництва та городництва та факультет, новий факультет комп'ютерної грамотності. Також можливо відвідувати гуртки: гурток хорового співу, гурток прикладного мистецтва, де ми малюємо, в'яжемо гачком, вишиваємо хрестиком, гладдю, танцювальний гурток, танцюємо, гурток шахів, гурток арт-терапії.
На факультеті комп'ютерної грамотності фахівці допоможуть освоїти комп'ютер, навчать користуватися смартфоном, створювати та редагувати документи, знаходити потрібну інформацію в інтернеті і ознайомитись з правилами інформаційної безпеки. Університет третього віку тісно співпрацює з Центром естетичного виховання, з Центром життєстійкості, з Центром соціальних служб сім'ї та молоді, з міським будинком культури, а також волонтерами нашого міста. Фахівці територіального центру соціального обслуговування запрошують людей старшого віку та людей з інвалідністю на навчання. Заяви приймаються до тридцять першого серпня включно за адресою вулиця Сорочинська, п'ять.